Вітаю усіх в коучинговому просторі, і сьогодні ми повертаємось з новинами і моєю особистою думкою з приводу нашумівшого скандалу. Тому поїхали. Знаю, що вже пройшло трохи, трошки часу, всі вже могли визначитись і отримати свою якусь думку з цього приводу, і я не є виключенням. Спочатку я, звісно, поділюсь своєю особистою думкою, після цього обов'язково ми підемо із коучингової сторони, тобто я поділюсь тим, як краще сприйняти цю ситуацію і ще раз обдумати все, що трапилось. І почати хотів би з того, що особисто я не вважаю зараз Спартака поганою людиною. Поясню свою думку, чому так. Я дивився подкаст «Терапію» на протязі доволі довгого часу, і вона приносила користь для мене особисто. Тобто я знаходив для себе там якісь е, корисні моменти, які я використовував або які замушували мене про щось подумати в житті. Тому я не вважаю, що цей час я витратив дарма, що трапилось щось погане і зараз мені потрібно хейтити Спартака. Дуже дивно е, відношусь до людей, які раніше писали дуже багато приємних коментарів, казали, що подкаст-терапія змінює їхнє життя, дякували за поради і все інше, а зараз починають це хейтити. Тобто раніше вам це допомагало, а тут ви начебто дізналися щось погане, ще не до кінця підтверджене, і відразу все, допомоги вам ніколи не було, все це погано, потрібно хейтити, дизлайки, все, поїхали далі. Тому е, з цього боку я відношусь до Спартака доволі позитивно, тому що дійсно користь була. А тепер давайте зайдемо з коучингової сторони, так як ми з вами все-таки знаходимось у коучинговому просторі. У вас є власне право вважати так, як ви хочете, і вам не потрібно змінювати свою думку після цього відео. Але ми в коучингу завжди знаходимо якийсь ресурс, щось корисне для себе на шляху до певних цілей. І так як ціль цього каналу розвиватись, тому я хотів би, щоб із цієї ситуації, навіть якщо ви хейтили Спартака, чи навпаки підтримуєте його, чи ще досі не можете вирішити, на чий бік стати, щоб ви все одно знайшли для себе щось корисне. Для цього нам знову ж таки допоможуть запитання, які підійдуть абсолютно кожному. Наприклад, ви можете запитати себе, що я відчував, коли переглядав подкаст «Терапію», які найбільш бурхливі емоції у мене були, які теми більше всього мене зачепили, чому саме ці теми, що я корисного можу взяти для себе, виходячи з попередніх відповідей, що я корисного можу взяти для себе, виходячи з якогось конкретного випуску, з якоїсь конкретної теми, яку обговорювали Женя чи Спартак. Тому задайте собі ряд таких запитань, проаналізуйте себе і підіть далі з чимось корисним для себе. Не фокусуйтеся на хейті, негативних емоціях і всьому іншому. Візьміть щось корисне, це буде набагато ефективніше в довгостроковій перспективі для кожного з вас. І ще дуже багато людей обговорюють а, вчинок Яновича Жені. А тут також хотів би прокоментувати і долучитись до тих, хто пише про те, що він дуже швидко відмовився від свого друга.
Я притримуюсь більше людей, які а, думають саме так, тому що дійсно вийшли докази, якісь там матеріали, розслідування семимісячне, це доволі взагалі, до речі, окрема тема. Чому б за сім місяців не розслідувати Спартака Субботу? Та пофіг, що там купу корупційних схем, яких можна було розслідувати. Ні, Спартак, зло, давайте витратимо сім місяців на те, щоб розслідувати саме його. Ну, це окрема тема, трішки відійшли. Повернемося до Яновича. Тобто він з перших же якихось статей зробив для себе висновок і зрадив Спартака. Навіть відео, яке він записував, у мене склалося враження, що він просто захотів, є таке гарне слово, не знаю навіть, як його краще сказати українською, понити. Мабуть, так і буде. Тобто дуже дивна позиція, яку я не розумію. Зазвичай з друзями ти тримаєшся до останнього. Якщо вони тебе якось зрадили, ти маєш бути впевнений в цьому на всі сто відсотків. А, просто дуже цікаво, якщо, знову ж таки, я не гарантую, що так буде, але якщо виявиться, що Спартак ніде не брехав, або там ця брехня не була така масштабна, цікаво, як буде себе почувати сам Женя. Тому можемо зробити для себе ще один висновок, знову ж таки, задати декілька запитань з цієї ситуації. Як би я вчинив, якби на мого друга був якийсь там компромат, що я б робив би, які б запитання я б задав йому, що б хотів почути. Тож проаналізуйте себе, не бійтеся, це все буде вам корисне в майбутньому, навіть якщо не зараз. І навіть ось такі скандальні ситуації, як бачите, вони можуть бути різнобічними, викликати різні емоції, але з допомогою запитань, з допомогою коучингових запитань ми можемо взяти корисне навіть з таких ситуацій. Тому в мене все. Бери для себе завжди тільки щось те, що буде ефективним для тебе. Не фокусуйся на негативних емоціях, не витрачай багато часу на розслідування того, що тобі не потрібно. Став лайк, підписуйся, якщо це відео було корисним для тебе, або, можливо, підштовхнуло тебе до якихось певних дій чи а, думок. Це був коучинговий простір, і я прощаюся з тобою зараз, але не в останній раз.